Друзі, всіх вітаю! Сьогодні у нас понеділок, сімнадцяте листопада, і давайте з вами розглянемо, що нам готують ринки на цей тиждень. Давайте почнемо з біткоїна, тижневий таймфрейм, і що ми тут з вами бачимо. В нас ціна зняла ось оцей тижневий фрактал і закріпилася тілом свічки, тож будь-які сподівання, що ціна таки розвернеться з цих зон, на жаль, <laughs> просто розсипалися в хлам. Да? Тож, трошки нижче в нас знаходиться тижневий імбаланс, і ціна трошечки не дотестила ось оцей імбаланс. При тому повністю перекрила ось верхній тижневий імбаланс уже цією свічкою, тобто він вже у нас стає неактивним. В принципі, злам структури, який в нас сформувався ось в цьому місці, як на мене, відпрацьовує або навіть вже і відпрацював. І що з позитивного також ми бачимо, що в нас був певний торговий діапазон висхідний, і ціна зараз його ребалансувала до нуль п'ятої фіби. Ось якщо розтягнути фібу, вона в мене вже розтягнута, ціна якраз знаходиться в зоні нуль п'ятої нуль шостої фіби, що є дуже непоганим знаком для можливого розвороту. Але повторюсь, що в нас трошечки нижче знаходиться ось оцей на, на рівні дев'яносто два вісімсот, знаходиться нетестований тижневий імбаланс, і якщо не, не помиляюсь, на рівні дев'яносто двох тисяч там в нас ще знаходиться геп. Давайте одразу відкриємо, бо я забула його відмітити. А, так, на тижневому таймфреймі тут його немає, а на денному таймфреймі якраз а, ось тут в нас, і навіть на денному немає, тобто він, скоріш за все, на чотиригодинному таймфреймі знаходиться ось оцей, да, ось оцей маленький геп. А, тобто ціна спокійно може спуститися до рівня, давайте точно відмітимо його, до рівня ось отут і сюди. Тобто до рівня дев'яносто два триста, дев'яносто один шістсот тридцять ціна спокійно може спуститися і перекрити геп. Повернемося до нашого графіку. Тобто дуже ми близько знаходимося біля гепу, спокійно можемо спуститися. І е, бачимо, як ціна повністю перекрила денний імбаланс. Ось тут в нас був, ось він. Тож я прибираю і цю зону, да, вона не є вже актуальною, бо ціна, свічки закрилися повнотіло. І, відповідно, навіть після ререйду, да, перезняття денного фракталу ми не бачимо поки що жодної такої серйозної реакції на продовження лонгового руху. Тож можу припустити, що навіть з поточних ціна у нас вище трошки знаходиться денний імбаланс, ціна спокійно може прийти, прийти затестити денний імбаланс і повернутися, і таки затестити тижневий еф ве ге, і навіть спуститися трошки нижче на перекриття гепу на рівні дев'яноста двох тисяч. Якщо перейти на чотиригодинний таймфрейм, тут, на жаль, так само в нас більше низхідний тренд. Тож цей сценарій, він, в принципі, ймовірний, але ми спокійно можемо спускатися із поточних, бо поки ціна не закріпиться, ось тут, ось минулого разу я ставила ось цю е, рівень, а зараз все ж таки треба, щоб ціна закріпилася над цим рівнем, ось таким чином, протестила навіть імбаланс, і е, тоді вже не перебила ось оцей лой. І тоді вже ми можемо сподіватися на якийсь ріст по біткоїну. Е, поки що локально, це лише, це стрілочка лише мої фантазії, а ось оця поки що має місце бути. Тобто в нас є низхідний тренд, і ми можемо спокійно спускатися далі по низхідному тренду. Е, з позитивного, звичайно, в нас наформувався чотиригодинний імбаланс. І якщо ми дуже хочемо, щоб все ж таки ціна зростала, ціна повинна затестити цей чотиригодинний імбаланс і все ж таки закріпитися над цим рівнем. Оце буде вже дуже-дуже такий позитивний сигнальчик, але знову ж таки на шляху в нас є денний імбаланс, чотиригодинний нетестований імбаланс, всі ці імбаланси не тестовані, і тоді вже, коли ціна прийде і затестить ось оці зони, тоді вже будемо дивитися, яка буде реакція. Поки що все це виглядає дуже слабко, як на мене, на продовження шортового руху. Якщо перейти на годинний таймфрейм, то тут в нас є такий натягнутий рух, да, ось таким чином. Це є такий натягнутий рух, да, ліквідність збирається. І тут ми поки що, звичайно, закріплюємося, да, наче рухаємося вгору, але ну, поки що ми дуже-дуже слабко це все робимо, бо в нас накопичується ось оця ліквідність. Тож для продовження руху ми можемо спокійно спочатку зняти цю ліквідність, а потім лише продовжувати рух. Ну і, звичайно, прям для е, повного руху вгору мені дуже не подобається стохастик, який вже на годинці прям зверху-зверху, на чотирьох годинках, давайте повернемося, і він знаходиться, знову ж таки, підійшов до верхньої границі, тож спокійно може спустити ціну вниз. Тепер давайте подивимося домінацію. Домінація, в принципі, мене ну, дуже тішить, чесно скажу, вона почала своє зниження. Ось рівень, який я малювала і казала, що дуже бажано, щоб домінація закріпилася повнотілою свічку над цим рівнем. Вона дуже довго билася, билася, трималася, трималася, але потім все ж таки в п'ятницю таки закріпилася. І наразі ми бачимо проторговку. Так, цю стрілочку я малювала для особистого розбору. Що я зараз можу сказати? Це оця конструкція, де такий блок, який сформувався, він не свідчить нам про те, що прям ціна одразу полетить вниз на зняття ось цієї всієї ліквідності. Все ж таки, я можу припустити, що ціна може спокійно піднятися, зняти оцей фрактал, проторгувати тут денний імбаланс. Але головна задача все ж таки не виходити вище за оцей імбаланс, а все ж таки ось оця зона можлива для корекції після майбут... для майбутнього зниження. Оце буде дуже-дуже гарний такий сценарій. В принципі, вчора ціна піднялася до денного імбалансу і зараз ми маємо реакцію. Тож, спокійно ми можемо не йти так високо, можемо навіть з поточних вже продовжувати своє зниження. Якщо перейти на тижневий таймфрейм, ну тут, в принципі, нам нічого такого не показує, нічого у нас такого немає, тут все на денному таймфреймі можна розглядати. Єдиною нашою, звичайно, омріяною, омріяним рухом це все ж таки рух вниз на зняття всієї цієї компресії. Поки домінація виглядає дуже позитивно, ну то в смислі позитивно для нас, да, для, е, виглядає на те, що вона все-таки піде зниж... на зниження, або вона піде з поточних, або все-таки через перезняття ось цього фракталу, таке також може бути. Тобто, якщо домінація все ж таки з поточних падає, а біткоін в цей час починає розвертатися, ми побачимо деякий такий ріст по альткоїнам. Якщо е, домінація ще піде на е, перехай ось цього фракталу, е, то ціна, ціни на альткоїни можуть ще трошки знизитися, зробити ще якісь перелої і лише тоді розвертатися. Все одно поки що домінація виглядає дуже-дуже позитивно. Давайте подивимось U S D T домінацію. По U S D T домінації дуже давно я малювала ось такий трикутник. Звичайно, хотілося б все-таки розвернути домінацію після зняття ось цього фракталу, але вона зняла, відкотилася і продовжила свій рух. Але трикутник ще в нас є актуальним. І ціна якраз підійшла, якраз домінація підійшла до верхньої границі цього трикутника, тож дуже бажано все ж таки йти на розворіт. І це якраз буде нам свідчити про те, що ем, гроші почнуть переливатися з U S D T, да, зі фіату в монети, в альткоїни і, е, звичайно, ми побачимо ріст. З позитивного також все-таки в нас є м, така скрита ведмежа дивергенція по U S D T домінації, малесенька, але вона є. І дуже непогано виглядає в даному випадку стохастик, який може нам вказувати на продовж... на все-таки на розворіт, да, на продовження низхідного руху. В будь-якому випадку домінація така ходить в трикутнику, дуже-дуже це нехорошо, бо трикутники зазвичай вибиваються в обидва боки, тобто ціна може спуститися як вниз, так і спокійно піти оновлювати ось оцю верхню ліквідність, да, або як мінімум ось оцю ліквідність. Ну, не будемо навіть так далеко, спокійно може піднятися і сюди. Тобто, чим я не люблю трикутники, це саме за їх невизначений такий рух. Якщо перейти трошечки на денний таймфрейм, то тут е, в нас з'явилася, у нас таких і зон особливо немає, да, таких, щоб серйозних. Але а, єдиний таким <laughs> позитивним сценарієм це все ж таки, що відбувається якась є певна замінка, да, певне проторгування, що може нам свідчити про рух вниз. Але поки що, поки ми не оновимо ось оцей лой, поки ми не закріпимося, да, на, під оцим рівнем, не про які лонговий, шортовий сценарій на U S D T домінації ми поки що говорити не можемо. Домінація, U S D T домінація знаходиться у висхідному тренді, може спуститися не трошечки, ось таким чином, наприклад, збалансувати ось оцей діапазон і продовжити свій висхідний рух. Тобто тут, на жаль, сценарії різні і треба дивитися, як все ж таки будуть розгортатися події. Коли ціна прийде до середини, да, збалансу, збалансує ось оцей останній діапазон, будемо дивитися, як тут все буде відбуватися. Дуже бажано, звичайно, щоб ціна е, оновила всю цю історію, але ж якщо не оновить, то піде собі далі вгору. Тепер давайте перейдемо до ефіріума, подивимося, що він тут нам малює. Тут в мене, звісно, мої такі картинки, да, я е, припускала, що після зняття ось цієї верхньої ліквідності ціна прийде до тесту місячного F V G, зніметь ось оцей тижневий фрактал, я на тижневому таймфреймі, і е, ми, якщо ми побачимо якусь розворотну модель, то ціна е, прийде вгору. Але, на жаль, цього не відбулося, тобто стрілочка моя не актуальна. І місячний F V G ми затестили, е, минула свічка якраз, в принципі, дала якусь реакцію на минулому тижні, а це, ця тижнева свічка якраз закрилася такою повнотілою свіч-, свічею, що нам свідчить про силу продавців поки що. І ось е, на минулому тижні якраз і малювала таку, такий сценарій, доволі негативний, так воно і сталося. Ціна прийшла, е, такі затестила, да, е, повністю перекрила тижневий F V G. Він, в принципі, поки що актуальний, поки свічка не закрилася повнотіло ось тут. Але вже так, знаєте, ну, страшненько, скажімо так, все це виглядає. Тобто це виглядає поки що на дуже-дуже шортовий сценарій виглядає. А, так, що ми тут далі бачимо? Оцей rejection блок у нас, на жаль, був пробитий з формуванням, з формуванням нового блоку шортового, який і відправив ціну на перезняття цього денного фракталу і на повне перекриття тижневого і денного імбалансів. Ось тут вони всі знаходяться. Тобто ось оцей рівень. Дуже б хотілося б, щоб оцей рівень все ж таки втримав ціну і повів ціну вгору.
Поки що наразі це все виглядає дуже-дуже негативно, і цей негативний сценарій може спустити ціну ще глибше, якраз на повне перекриття місячного імбалансу. Тут у нас знаходиться ще місячний імбаланс, і якраз ціна проторговується в тому місячному імбалансі. Ось, тобто, поки ціна знаходиться в денному шортовому такому сценарії, спокійно оце все може виглядати ось таким чином. Тобто, дійшли до денного імбалансу, затестували денний імбаланс, бо він наразі ще не був тестований. І можемо продовжити своє зниження. Наша задача зараз слідкувати за денним імбалансом, якщо сьогодні це все туди дійде, звичайно. З позитивного вже у нас формується на денному таймфреймі ось така невеличка дивергенція. Це дуже-дуже позитивна така ознака. Ми продовжимо оновлювати лої. І ось тут от, ціна, ну, як же, індикатор вже не оновив свої лої, тож сформував таку денну дивергенцію. Вона може накопичуватися, і ось цей сценарій дуже-дуже ймовірний. Тож спостерігаємо за тим, як тут все буде відбуватися. Якщо перейти на чотиригодинний таймфрейм, тут, на жаль, поки що все виглядає ще на зниження, бо у нас є оновлення лоїв і поки що немає оновлення ем, хаїв. Звичайно, ціна зараз ось наформувала чотиригодинний імбаланс, дуже такий позитивненький знак. Якщо ціна все ж таки відіб'ється від чотиригодинного імбалансу і оновить ось цей хай, ну знову ж таки, вона прийде на тест денного нетестованого імбалансу. І тут, тобто ось оцей єдиний лонговий сценарій, який ми можемо прогнозувати. А далі треба дивитися, вона буде імпульсно його пробивати, чи все ж таки відкачуватися, відкатитися зможе і піти ще нижче. Тут вже будемо дивитися, але поки що в нас є такий низхідний рух. Ціна спокійно може навіть вже, от вона вперлася в оці всі блоки, вона спокійно може піти нижче прямо з поточних. Тож, виглядає це все поки що негативненько. Будемо чекати якоїсь розворотної моделі. Поки що, поки що на той момент, який я знімаю відео, ніякої розворотної моделі немає, але при цьому на чотирьох годинках, дивіться, в нас вже так само наформовується така дуже приємна дивергенція. Дуже сподіваюся, що все це не буде поламано, а що... Ой, ой-ой-ой. А якщо ще і розтягнути, да, і подивитися на більш такий довгий період, то ми бачимо ось таки ще довжелезну чотиригодинну дивергенцію, але на денці ми її поки що не бачимо. Тож, Вона може накопичуватися, спокійно накопичуватися далі. Куди, коли буде розворот? Ну, я думаю, тоді, коли ми побачимо формування якихось більш таких внятних свічок, більш внятних формування блоків якихось внизу, тоді і побачимо з вами розворот. Щодо стохастика, до речі, він якраз підходить до чотирьохгодинного, чотирьохгодинний, да, таймфрейм, підходить до своєї верхньої границі, тож може, в принципі, зробити і перехай, і затестити денний баланс, і ось отут треба дивитися, яка буде реакція. Ну і годинковий стохастик, звісно, виглядає максимально негативно, він спокійно може із поточних відправити ціну вниз. Все, поки що з основних пар, те, що я хотіла вам розказати, я розказала. Тож, приймайте свої виважені рішення, слідкуйте за біткоїном, куди він піде, що він буде робити. Рух наразі дуже натягнутий, поки ще в лонг заскакувати прямо на full depth дуже зарано. Спостерігаємо за ціною і чекаємо все-таки формування більш-менш внятних таких позитивних сигналів для продовження лонгового руху. Ну, шорти, шорти, звичайно, можуть бути, але дуже-дуже локальні, дуже маленькі, бо по всім альт, альтпарам, по і біткоїну, і ефіру ми, в принципі, знаходимося десь на такому лонговому, да, пої, да, десь в лонгових імбалансах, і від цих зон однозначно повинна бути якась реакція. Все, всім до побачення і до наступних зустрічей.